Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну три тисячі трофеїв на базлайтері, але зараз, як можете бачити себе на екранах, то що в мене всього-навсього зараз тисяча трофеїв на базлайтері, і напевно у вас задалося таке питання, як я маю в цьому відео апнути ще додатково дві тисячі трофеїв. Типу, як я це маю зробити, якщо в мене зараз тільки тисяча, я за відео так ніколи багато кубків не апав і, я думаю, ніколи не апну. А все, в принципі, просто я вам зараз розкажу, тільки перед цим я розкажу, для чого я пушу ці три тисячі і чи на них я зупинюсь чи ні. Я, коротше, давайте я вам зараз довго тягнути не буду. Я хочу зробити новий проект, я його вже в минулому відео своєму казав. До речі, дуже дякую вам за величезний актив під тим відео. Те, що я хочу, так, мені зараз треба закрити. Я хочу пушити десять тисяч трофеїв на базлайтер. Це неймовірна цифра, але я їх буду пушити не на одному аккаунті, бо для мене, для мене такого бота це буде дуже важко, тому я їх буду пушити на десяти своїх твінках, ну, на дев'яти твінках і на одній основі. Я на всіх, коротше, аккаунтах маю запушити по тисячі кубків на базлайтері. Тому в цьому відео ми вже апнемо три тисячі трофеїв. У мене на одному твінку є тисяча на базлайтері, на, на основі зараз тисяча, і на інших твінках, коротше, там назбиралось майже три тисячі кубків. Ми зараз будемо це доапувати, але перед тим я хочу вам похвалитися, що завчора я встиг апнути цілих п'ять максимальних рангів. Зараз себе на екранах ви, в принципі, можете бачити ці ранги, які я апнув. Ну, а ми, коротше, полетіли, в принципі, до пушу. Пушити я зараз буду його на твінку, у мене він зараз на чотириста двадцять чотири трофеї. Е, якщо я добре пам'ятаю, то якщо я апну чотириста п'ятдесят вісім трофеїв на цьому аккаунті на базлайтері, то в мене вже разом буде сумарно на всіх аккаунтах три тисячі трофеїв на базлайтері. Тобто, якщо зараз подивитися в топах на базлайтері, то скоріше всього, що я маю бути вже там е, топ один світу, і та, я б там був топ один світу, ще дев'ять трофеїв цьому челу до три ка. Ну, коротше, я б так то був топ один світу. Я зараз, до речі, можете замітити двадцять сім вінстрік на базлайтері. У мене просто тут неймовірно йшли катки, ми, в принципі, не програвали. Були дві небезпечні катки за всю гру. Я зараз ці не знайду дві катки, ну одну я, коротше, з них знайшов. Ну, одна з них це була якраз от тільки що буквально. Зараз хочу швидко просто показати. Ми виграли за рахунком три два. Просто вдумайтесь. Подивіться, хто зі мною в тімі. Зі мною в тімі Мортіс проти Базлайтера та Френка. Просто два, можна сказати, танка. І подивіться, ну перші два голи вони нам забили абсолютно на easy. Мій Мортіс зразу здох, мій тімейт. Е, тут я вже ніяк, ну я, окей, я міг задеф, а ні, тут я навіть задефав, нічого собі. Але з цього було толку нуль, бо я погано відкинув м'яч, його зловив Базлайтер, і цього разу в мене вже не вийшло це задефати. І Мортіс, в принципі, взагалі побіг непонятно для чого кудись наліво. Ну, коротше, перший гол нам забивають, я зараз цю каточку швидко покажу. Ну, бо просто, щоб ви бачили, як я апаю. До речі, всі апи, ці катки я апаю за рандомом, якщо що, тому я стараюся як тільки можна. Звісно, що це, що це лоу кубки, але все одно просто подивіться, ми програвали два нуль, рахунок два нуль. Я дуже боявся, щоб не злити вінстрік, бо хотів на відео, типу, величезний вінстрік. Ну, це не прям великий вінстрік, але, коротше, непоганий такий вінстрік. Мортіс зразу віддає м'яч Френку, і тут вони вже можуть, в принципі, забивати, але Френк тут е, протупив, ну, я, в принципі, зміг засейвити. Я даю погано, коротше, ульту і думав, забив, але, на жаль, мене чуть не пощастило. Тут єдиний момент, коли мені допоміг Мортіс, він тут зміг відбити м'яч і забити один раз гол. Давайте ми далі чуть перемотаємо.
Е, щоб довго відео так, ну, не затягувати. Вот потім я просто буваю Френка, ультою забиваю другий гол, і ми вже зрівняли рахунок два два. Е, далі, е, далі, далі ми зараз бігом, бігом зараз я вам покажу. Е, тут Морті знову віддає м'яч Френку. Френк тут добре, що не попадає. І я, коротше, ще чуть-чуть перемотав, і тут з трикшота я зміг забити гол. І, коротше, я, можу сказати, тут в соло е, затащив каточку. Ну, а ми, в принципі, зараз будемо переходити до цих самих каток. У мене зараз буде навіть тридцять вінстрік якраз. Тому ми, в принципі, полетіли. І поки буде грузитися катка, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, бо там дуже багато різних новин, які вам можуть знадобитися по Бравл Старсу, тому обов'язково заходіть. Стоп, а чому я пішов в ШД? Блін, я хотів піти в два на два. Ой, блін, а я щось перепутав режими. Я заговорився. Ну, коротше, заходіть по ку ар коду, який ви зараз бачите себе на екрані, в телеграм-канал, там дуже багато різних новин. Е, ну, а ми, в принципі, зараз погнали апати. Ми зараз погнали апати. На жаль, в ШД я хотів піти в два на два цей хокей. Ну, ладно, окей, ми зараз підемо після цієї каточки. Зараз головне не програти, ну я думаю, що в ШД я тут зараз не злию. У мене вже тут зараз буде три банки, це вже дуже добре. Лу мене, в принципі, тут не вб'є ніяк, я зараз просто отак от його пропушу. Е, Гріф мене може вбити, тому треба бути акуратним. Ну, в нього двадцять хп, ладно, я його поки що чіпати не буду. Заберемо просто п'яту баночку. Е, так, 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 а куди мені йти, куди мені йти, я не знаю, ну ладно. Е, Нам, коротше, треба затащити три катки, і в мене буде апнуто вже три тисячі трофеїв. Три катки, три тисячі буде апнуто. І ще й заодно тридцять вінстрік. Три трійки в нас виходить. Ну, коротше, е, я полетів, тут має бути зверху десь Френк. Е, тільки я не знаю, чи він звідси, напевно, що вже втік. Ну да, його тут. Ой, тихо, я не чекну, може він тут є. Ні, його тут нема. Окей, тоді ми полетіли далі шукати. Вже, до речі, топ п'ять, а вже навіть топ чотири. Все, ми вінстрік не злили. Е, тому це прям дуже добре. Вже топ три. Ой, ой, тихо, тут. А, от якраз цей Френк, який сховався. Вже топ два, я, в принципі, можу зразу тут пушити. Навіть якщо він мене вб'є, це не страшно, бо нам і так зараз знадобиться в будь-якому випадку ще дві каточки. Нам зараз дається, до речі, якраз плюс тринадцять. Якби я зараз зайняв топ один, в мене було б трошки по-іншому. А так, у нас дається плюс тринадцять, так само, як в режимі два на два. Зараз я вже точно маю вибрати режим два на два хокей, і все, нам зараз залишається двадцять один трофей, і в мене буде три тисячі кубків на базлайтері, тому ми полетіли. Я дуже надію, що я зараз цей вінстрік не злию. Ну, по-любому, поки я буду апати на цьому аккаунті тисячу трофеїв, я злию, але хотілося б зараз на відео апнути тридцять вінстрік на ньому, тому полетіли. Зі мною в тімі Віло, проти нас Кіт і Кленсі. Ой, це прям погано. Якщо Кленсі розфармиться, це буде прям дуже погано, і ще якщо кіт на нього настрибне, це взагалі хана. Так, окей, кіт не, зл-, не запушив з гаджета, це на зараз ідеальний момент забити гол, тільки в мене щось почало підлага-, підлагувати трошки, ладно. Головне, що ми зразу забили перший гол, це прям дуже добре. Зразу з гаджета можемо пропушити. А, тут кіт, походу, щось, щось дуже странне, якийсь тут кіт. Ай-яй, блін, не зміг зловити. Ой, невже він зараз заб'є? Я думаю, там зараз Віло мені дасть пас. Мені зараз просто головне вбити кіта. Е, так, давай, давай, давай. Е, мінус кіт. Окей, мінус кіт. Тільки Віло, де ти там ходиш з тим м'ячем? Е, я тебе зрозумів, ти хотіла забити, тільки що... Хіба не логічно, то, що хтось може бути? Ай, мене тик нема, у мене тик нема. Ну, я все одно зміг забити гол, це прям дуже добре. А от зараз буде небезпечно, скоріше, що нам зараз заб'ють гол. А, а, ну кіт мене зразу пропушить. Давайте я полечу до Кленсі, це, напевно, що могла бути погано. А, все, окей, Вілов зараз заб'є.
Імба, в принципі, тімейт в мене не такий поганий, який міг бути, було і гірше. Ми, в принципі, виграємо три нуль дуже швидко, дуже легко, і нам залишається одна каточка всього-навсього. Так, то мені ще треба вісім трофеїв, тобто я зараз можу злити вінстрік і е, піти апнути рівно вісім трофеїв, але нам, ми цього робити не будемо, краще ми апнемо більше, і буд, в нас буде тридцять вінстрік. Тому полетіла до нашої ластової каточки, я дуже надіюсь в цьому відео, е, щоб не злити цей вінстрік, і ми, в принципі, погнали. Так, до речі, в своєму телеграм-каналі я розкажу, за який вінстрік я зміг все-таки набити. Проти нас грає Базлайтер з мечем і Кензі. Дуже небезпечно, але, але зі мною в тімі Шелі, я думаю, вона буде контрити Кензі, якщо що. Тим більше Кензі зараз АФК сидить, це у нас зразу easy каточка. Не знаю, що мені почало щастити на відео, а каточки максимально ізічні, але ладно, наперед я казати не буду, бо, от, наприклад, вже е, е, цей, як він називається, Кензі вже, е, цей, як, ну, коротше, я запутався, ну, коротше. Кензі вже почав ходити, почав грати, але занадто пізно, бо ми вже забили другий гол. Це прям дуже добре. Е, так, так, так. Ну, при... Ой, а що я зробив? Що я зробив? А як їм. Блін, погано. Ну, зараз буде два один. Окей, а може я навіть задефаю. Не знаю, чи вийде мене задефати чи ні. Е, так, ну давайте попробуємо. Давайте про. А, ні, їх тут двоє. Їх тут двоє, але я все одно зміг задефати. Так, м'яч не викинувся, на жаль. Е, ладно, я пропушу Кензі отак от. Е, і ми, на жаль, не забили гол, чуть-чуть промазали. Ой, зараз погано, зараз дуже близько, щоб забити гол. Ну, зараз прям максимально близько. Е, ай-яй-яй, а я зловив м'яч. Ну, давайте попробую приблизно отаким от трикшотом забити. Ой, ой, погано. Ой, як зараз небезпечно. Так, е, базлайтера, базлайтера вбити, базлайтера вбити. В мене, на жаль, не вийшло. Шеллі, давай, м'яч, вдаряй, вдаряй. Але там Кензі зараз вийде, ладно. два нуль, поки що йдемо, в принципі, непогано. А, навіть Шеллі змогла забити, нічого собі, три нуль, і ми виграли катку. Я думав, це буде довше. Я думав, вона не заб'є. Ну, респект Шеллі, навіть давайте їй лайк поставлю. Я в шоці, що вона там змогла забити. І це три тисячі кубків на базлайтері. В принципі, тут не видно, що це три ка, але так, то я б вже відсвічувався в е, топ один світу на базлайтері. Ну ладно, в принципі, ми вже зробили все, що хотіли в цьому відео, тому на цьому відео я буду зупинятися. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!